Чого від вас чекає ваша кохана людина? Неважливо, хто мене дивиться, жінка чи чоловік. Ми всі кохаємо і хочемо бути коханими, тому цей розклад загальний, підходить для всіх. Відіграється тільки для тих, хто додивиться до кінця і щиро повірить у те, що я скажу. Можливо, хтось просто відпочиває і дивиться, це також цікаво і дуже корисно. Під час перегляду розкладу до людини приходить якась інтересна, цікава ідея, наприклад. І так, чого чекає від вас ваша кохана людина? Чекає змін. Надоїла оця обиденність, оці сварки битові мелкі, іменно битовуха. Ваші почуття, у вас є почуття, але їх з'їдає битовуха. Це те, що було, а попереду у вас новий етап. Мабуть, або ви прислухаєтесь до моєї поради, або ваша кохана людина захоче щось різко змінити, і воно таки зміниться. Є завісники, у вас якісь плітки. Ви дуже гарно вдвох проводите час. У вас є пристрасть один до одного, але це дуже швидко мине, якщо ви не будете вносити в, в свій бит, в своє життя щось нове. Тому що карта букет – це яскравості, це наші почуття, це наше проведення часу дуже гарне, тобто це яскраві емоції, які присутні у відносинах. Але букет швидко в'яне, він має так, таку властивість в'янути. Тому якщо його не поновлювати, не міняти воду, не міняти, не додати якоїсь підкормки, да, він дуже швидко в'яне. Про що це говорить? Про те, що почуття потрібно постійно підживлювати. Потрібно щось дивувати один одного. Але він, він до вас дуже прив'язаний. Ви одна сім'я. Якщо ви навіть не одружені, а просто проживаєте разом, він сприймає вас як пару, як сім'ю. У вас є всі ресурси для того, щоб жити разом. Він дуже щедрий, він робить вам подарунки, до речі. А чи вона? Ви робите один одному подарунки, сюрпризи, і у вас є для цього всі ресурси. Є фантазія, тому що ключ – це ті ресурси, які ми маємо для досягнення якоїсь своєї мети або мрії. От. І риба – це гроші. Хтось з вас отримає премію і зробить сюрприз. Це довіра. Ваші, относ... Ваші стосунки, найголовне, на чому вони засновані і тримаються, це довіра. Це дуже добре. Я вважаю, що довіра між партнерами – це саме головне. Якщо є почуття і довіра, все остальне приложиться. Бажаю всім кохання і щирості.